Вітаю, народ! І я ще до кінця не вирішив, чи буде це окреме відео, де я просто презентую вам ось цього красунчика, який дивиться на вас, який дивиться на цей екранчик. І чи будемо ми його порівнювати з XGIMI п'ятої генерації, чи це буде окреме відео про проектор-планшет. До речі, щоб його перемкнути в режим зображення, він має стояти. Якщо я його тримаю на руках, то в нього цей гіроскутер, гіроскоп, він не працює, проектор не розуміє, де він знаходиться. Ось так, я його зараз, він на столі був, я його перемкнув. Давайте пройдемось по екрану. Це 8-дюймовий сенсорний екранчик. З нього ви прям шикарно не пограєте, всі налаштування, все, що є на проекторі, є на ньому. Вдень під лампами ви можете спокійно його дивитись. Єдине, що ви маєте розуміти, що це як альтернативне рішення. Тобто, шикарний звук є, всі необхідні підключення є, але я прям хочу клацати його з пульта. Бо якщо ви бачите, він на клік реагує. Ну, сенсор тут такий собі. Понятно, що ніхто...
Сагамихара, Япония. Тихой июльской ночью.
Прикольно, да? Ніхто дорогий сенсор сюди не воткне, а от подивитись, так, окей. Нас він зараз цікавить більше як проектор. Тому переводимо його. Я, напевно, все ж таки додам цей проектор до відео про XGIMI, щоб ви розуміли принципову різницю в проекторах. Тут картинка, вона інша. Вона гірша не тому, що це поганий проектор. Картинка прикольна, якщо ви дивитесь на неї перший раз. Вона гірша, тому що вона на фоні тої не тягне. Давайте розповім вам трошки про проектор. В проектора є автофокус, електрофокус. До речі, прямо зараз можу їм погратись, можу його збити, можу його налаштувати. Проектор чудово розуміє налаштування. От, будь ласка. Зображення, мої зображення. І тут я його вже налаштував під себе, мені дуже подобається. Але наскільки це змінюється, от прям настільки. Тобто його можна зробити дуже темним, його можна вигорівшим зробити, тобто без проблем, воно все реагує. І тут можна гратись прям як має бути. Здається, 57 було, ні?
По контрасту також пробіжимося, дуже затемнює картинку. Оце типу режим HDR можна прирівняти, але, звісно, передача кольорів на зображення це все зовсім інакше. Я виставляв його там по квадратиках. Насиченість була 47, будь ласка, чорно-білий повністю. Можете будь-який фільм зробити. Або можете зробити, щоб все палало. До речі, насиченість на максимум не така жахлива, як я думав. От я виставив 100, ну так, це занадто, але, блін, не прям все горить. Ось так. Також по налаштуваннях у нас є ще там холодний, теплий і давайте покажу, от вже в виставленому проекторі. Ось у нас холодний, теплий, звичайний. Також можна виставляти. Але стандарт мені подобається, бо я його відрегулював. Що можна сказати по проектору? Чудовий звук, чудовий монітор, якщо потрібна альтернатива кольоропередачі шкіри. Ви самі бачите, дуже люблять це показувати відос. Проектор видає трошки меншу картинку. Давайте, відстань та сама, 2,40. А от картинку він видає так, 170. Вимкнемо відосик, бо вже алгоритми YouTube хочуть вже банити на 105. Це з відстані 2,40. І в такому розмірі я б радив його дивитись. Взагалі цей проектор став нашим основним, бо з 7 вечорів 3 ми подивились його з кайфом, поставили позаду ліжка і прям взагалі фільми на ньому, і звук класний, і фільми вдень ми його не дивимось, бо є планшети, є все необхідне. По яскравості. Так, він програє попередньому DLP-проектору, там у нас 500 ANSI, тут у нас, я знаю, блін, важко сказати знову ж таки без вимірів. Але одну цікаву річ я вам покажу. Ось таку картинку ви бачили весь відос. І вона вам казалась, та яка різниця з тим дорогим, з цим. А насправді дуже сильно рятує екран. І всі, що кажуть, блін, взяв екран, не побачив різниці, ви її зараз побачите на відео. Будь ласка. Якщо нема різниці, значить дуже класно витягує камера. Але я різницю бачу відчутно. Різниця, до речі, не в яскравості картинки. Це не вау, супер яскрава картинка і тому подібне. Різниця найголовніша – це в насиченості кольорів.
Звичайно, мені дуже воно подобається на екрані, але екран ми взагалі використовуємо в тому місці, де нема білої стіни. Тобто з такою схемою він нам дуже подобається. Що не сказав ще на відосі? По портах сказав, як виглядає, сказав, розміри сказав, картинку показав. Підкажіть мені, будь ласка, як стати кращим, і я буду над цим працювати. Я вже попрацював над звуком. Сподіваюсь, мої огляди стануть для вас корисними, і я зможу брати більше моделей на огляд. Бо вона на 50 була, ну це забагато. Зробив плавну картинку. Далі по насиченості і тому подібне. На рахунок менюшки російською краще локалізована, українська, ну, просто не локалізована.